Монополія – це завжди авторитаризм, корупція і бідність.
Угу.
Монополія – це смерть, а конкуренція – це життя.
Угу.
Ми маємо справу з олігархіномікою.
Лоба розбити.
І ми не можемо жодним чином впливати на те, хто буде працювати в цих структурах.
Якби
Підтримуй українське, купуй українське, і таким чином ти забезпечиш нашу конкурентоспроможність в зовнішньому світу.
Сприяй конкуренції, а не монополії. Пригадуючи свою молодість, коли ми з однодумцями боролись за незалежність України ще у 80-х-90-х роках, змушений відмітити, що чудовий світлий романтизм нашого середовища не дозволив, на жаль, побачити, як політична монополія компартії переросла у монополію великого капіталу.
Що таке монополія в суспільно-політичному сенсі? Радянський Союз, одна партія, одна ідеологія, все, що інакше, що могло б принципово конкурувати, воно знищується і закінчується загибеллю потужної Радянської імперії, Радянського Союзу.
Так сталося, що український капіталізм в лапках, він ґрунтується на монополіях. Ми маємо справу з олігархіномікою. Світ також не настільки конкурентний, як нам здається, з української призми. Так? Світ також пов'язаний з національними корпораціями і монополізацією, і конкуренція на певних секторах достатньо зменшена і звужена.
Сприяй конкуренції, а не монополії – це така ж заповідь і в культурній сфері. Бо насправді будь-які замкнуті культури, вони як болота починають загнівати, і штучне обмеження конкуренції, на жаль, перетворює спільноту на певний різновид добровільного гетто.
Великий капітал в Україні утворився завдяки прямій допомозі номенклатур – компартії, комсомолу та КДБ, до яких згодом долучився криміналітет. Монополізувавши фінансові потоки, вони монополізували і політичну систему в країні. І ілюзію багатопартійної демократії в лапках жодним чином не підточували її всевладдя.
Майже всі великі корупційні схеми – це монополії. Тобто, коли у вас в економіці монополія, то невеличка кількість людей отримує багато, але бідніє інше. Тому ця система, ми живемо в країні постійних бунтів, тому що ми відчуваємо майданів, бунтів, акцій протесту, тому що більшість відчуває несправедливий устрій.
В ситуації штучної монополії, на жаль, ми знаємо, до чого це перетворюється. Це перетворюється на пониження якості, збільшення собівартості, зменшення цікавості і, власне кажучи, використання вузьким колом осіб, які воліють жити в культурному гетто.
Особисто мене хвилює Монополія держави. Тобто монополія держави на декілька речей. По-перше, це монополія на прийняття рішень. Тобто наш парламент ухвалює по декілька законів кожного сесійного дня, і більшість цих законів ніколи не обговорювалася в суспільстві.
Українці не стануть заможною нацією, не подолавши систему так званого олігархату. Великий монопольний капітал не дає розвиватися дрібному і середньому бізнесу. А без їхнього розвитку, в свою чергу, не буде передумов для становлення політичних сил, які не потрапили би в пастку залежності від великого капіталу.
Перед українцями досі стоїть завдання збудувати успішну державу. Я державу вважаю, що це просто інструмент керування нашим суспільним життям. Сьогодні вона є дуже неефективною і дуже несправедливою, ця система керування, наша держава, тому що вона обслуговує корупцію правлячого класу.
Вже зараз можна говорити про те, що держава втрачає монополію на насильство, на виготовлення грошей, на емісію. І тут також можливо поле для виникнення конкуренції. Конкуренції там, де її раніше не було, де була державна монополія. І там конкуренція, я також вважаю, є доцільною, тому що світ змінюється. Змінюється в напрямку того, що мають бути різні актори, і ці актори мають взаємодіяти.
Тобто наразі відсутність соціальних ліфтів і будь-яких інструментів впливу провела такий розділ між державним апаратом і суспільством. Тобто вони самі вирішують, як ми будемо тут жити, а ми жодним чином не можемо на це впливати. Ну і я бачу лише один шлях – це будувати партію, приймати участь в виборах парламентських і змінювати цю систему.
Прибрати систему олігархату не означає лише посунути від коштів влади і медіа з десяток найзаможніших та найодіозніших персонажів, що само по собі, звісно, є вже правильним кроком. Бо якщо їх просто посунути, то на їхню зміну за наявної системи монополізованої економіки і політики просто прийде десяток інших.
Успіх і справедливість завжди за конкуренцією, а не за монополією. Монополія – це завжди авторитаризм, корупція і бідність.
Зовнішній світ, він конкурентний. Якщо ми не будемо підтримувати конкуренцію всередині, ми не зможемо, Україна не зможе конкурувати в зовнішньому світі. Тому підтримуй українське, купуй українське, і таким чином ти забезпечиш нашу конкурентну спроможність в зовнішньому світі.
Концепція 25 сходинок до суспільного щастя вчить, що для подолання системи олігархату слід навчитися демонополізувати економіку і політику. Отже, сходинка номер 10 – сприяй конкуренції, а не монополії.
Підтримуй конкуренцію, а не монополію.
Сприяй конкуренції, а не монополії.
Сприяй конкуренції, а не монополії.
Сприяй конкуренції, а не монополії.
Сприяй конкуренції, а не монополії.